Слава Ісусу Христу! Отче Василю, скажіть, будь ласка, чому вітають не з іменинами, а з Днем Ангела? Невже свята Анна то ангел? Та я так поняв, що це давніше запитання, але дивіться, з Днем Ангела вітають тому, що на хрестинах кожен, хто приймає хрещення, іменно в часі хрестин Господь Бог своєю всемогутньою рукою створює для нас ангела-хоронителя. Не посилає готового, бере звідкись, та? А створює для нас ангела-хоронителя у часі хрещення. І тому, коли ми святкуємо свій день народження, то воно так, знаєте, з Днем Ангела, тобто, коли в тебе появився ангел-хоронитель. Бо народилися та й народилася людина на світ, але не кожен має ангела-хоронителя, тільки християни. І тому так більше звертаються, розумієте, як День Ангела. А коли ми говоримо про покровительство, та, от, наприклад, Анни і вітають з Днем іменин, з Днем Ангела, та? Бо тому що мій покровитель свята Анна, та, що на небі. Ангели, як правило, позиціонуються з позиції сили безтілесні, сили безплотні, так? Безплотні – це не ті, що не можуть народжувати, так? А ті, що не мають тіла, не мають плоті. Це є сили безтілесні. І якщо ми говоримо про святу Анну, святу Анну, яка на небі, Йоаким і Анна і так далі, то це ті, які вже повмирали. І якщо там говориться про з Днем Ангела, тобто моє відношення до неба. В будь-якому варіанті це не є щось таке погане, чи з Днем іменин, так? От тобі дали ім'я. То що важніше, чи тобі дали ім'я, чи тобі дали ангела? Можете казати так, можете казати так. Воно, в принципі, великого значення не має, але щоб ви не переживали, що так і так добре. Тобто нема проблеми так і так, нема великої катастрофи.